Продається гарний будинок у селі Агрономічне Вінницької області. В будинку є два види опалення. Є газовий та твердопаливний котли з окремою котельнею. Добудована веранда. Є три кімнати, кухня, ванна кімната суміжна та коридор. Є каналізація у вигляді великої вигрібної ями. Зроблено частково косметичний ремонт. Нові вхідні броньовані двері, металопластикові вікна, нові кахлі у ванні, шпаклівка та виліплені стелі. Санвузол суміжний, має велику чугунну ванну. У кухні стоїть духова шафа та пральна машина. Дві кімнати закриті та одна прохідна. Всюди є косметичний ремонт, всі підлоги вкриті килимами. Підведено усі комунікації у вигляді води, світла та газу. В дворі є літня кухня з пічним опаленням та підсобне приміщення, гараж з оглядовою ямою, підвал та сарай. Всі будівлі з червоної цегли та перекриті шиферним дахом. Великий двір, гарний заїзд та огорожа з металопрофілю. Багато цементованих доріжок, обабіч яких ростуть квіти. Садиба у п'ять сот. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. До автостанції всього десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше, поставити питання та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення. Продається затишний цегляний будинок з великою територією в чудовому селі Андріївка Шептицького району Львівської області. Площа будинку дев'яносто один квадратний метр, що робить його комфортним для проживання невеликої родини. Тип будинку цегляний, що забезпечує високу теплоізоляцію та надійність, а також добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Будинок оснащений відмостками з іншої цегли, що дає додаткову стабільність та захищає від вологості. Вікна пластикові, що сприяють збереженню тепла та зменшують енергетичні витрати, покращуючи загальний комфорт проживання.
Опалення газове, що допоможе зручно і економно обігрівати будинок в холодну пору року. Криниця на території, що дає постійний доступ до чистої води, без необхідності підключатися до централізованого водопостачання. Будинок має чотири кімнати, одна з яких більша, решта трохи менші. Це дає можливість створити комфортний простір для кожного члена родини. Підлога на кухні лінолеум, що легко чиститься і підходить для цього приміщення. В інших кімнатах дерев'яні підлоги, які додають затишку та тепла. Всі кімнати обклеєні шпалерами, що надає приміщенням гарного вигляду. У будинку проведено світло, газ, воду та інтернет, що зробить проживання зручним та комфортним у сучасних умовах. Площа ділянки шість соток, що забезпечує достатньо простору для ведення господарства. Є літня кухня, де розміщені необхідні прилади для приготування їжі в теплу пору року. Це особливо зручно для літніх обідів та вечер на свіжому повітрі. Також на території є місце для розведення худоби. Окремо варто зазначити наявність зони відпочинку на ділянці, де можна провести час на свіжому повітрі. Будинок знаходиться на жилій вулиці з хорошими сусідами. До річки всього десять хвилин пішки, що дає можливість насолодитися природними пейзажами, риболовлею та іншими активностями біля води. Цей будинок ідеально підходить для людей, які шукають спокійне та затишне місце для життя з можливістю ведення господарства. Тож обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити оголошення. Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки, Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів та ділянкою у двадцять п'ять соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом.
Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка двадцять п'ять соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього два кілометри, до Берегово два з половиною кілометра. У п'ятсот метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього п'ятдесят метрів, до Макарова десять кілометрів, до Бородянки також десять кілометрів. Територія сорок вісім соток. Широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія. Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет. Будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Має три кімнати і кухню, санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в десять квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою.
Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди, два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.